М'ята – гібридний вид м'яти. Ця м'ята має приємний запах та у дикому стані ніде не росте. Це давня культурна рослина, виведена в Англії в сімнадцятому столітті шляхом схрещування диких видів м'яти, водяної і кучерявої або зеленої. Але остання, можливо, сама є природним гібридом, що виник з лісової і круглолистої м'яти. М'ята перцева – багаторічна трав'яниста рослина, кореневище стелиться і дає пагони, стебло чотиригранне, галузисте, близько півметра заввишки. У культурі найвідоміші два різновиди: чорна м'ята з червоно-фіолетовими стеблами і жилками листка та біла м'ята із світло-зеленими стеблами і жилками. Листки супротивні, короткочерешкові, квітки дрібні, червоно-фіолетові, розміщені кільцями, зближеними в, в густі колосоподібні суцвіття на верхівках стебла й гілок. Віночок зрослопелюстковий, лійкоподібний, дещо неправильний, з чотирма лопатями. Вся рослина дуже запасна. У листках і суцвіттях міститься ефірна олія нуль цілих вісім десятих – три з половиною відсотка. Її кількість залежить від умов розвитку рослини, часу збирання і сорту м'яти. Основними складовими ефірної олії є ментол і ментон. Крім того, до її складу входять цінеол, ментофуран, тимол, карвакрол, сесквітерпеновий біциклічний вуглець, сесквітерпеновий кетон і сесквітерпенові спирти невстановленої будови. Ефірна олія має приємний прохолодний смак і тонкий сильний аромат. Ефірну олію застосовують у багатьох галузях харчової промисловості для ароматизації напоїв, соусів, кондитерських і спиртних виробів, а також у парфумерії, зубні пасти, шампуні, гелі для душу тощо. Лікарською сировиною є листки. Свіжу квітучу траву використовують у гомеопатії. У медичній практиці як болезаспокійливе і для зубних полоскань. З олії одержують ментол, який міститься у багатьох лікарських препаратах як дезінфікуючий протизапальний засіб. двадцять п'ять — тридцять відсотків розчин ментолу в ізовалеріаново-ментоловому ефірі. Валідол застосовують при стенокардії. Листки м'яти приписують для поліпшення травлення у зборах, як жовчогінне, проти спазмів кишки і нудоти. Майже аналогічно використовується настоянка м'яти. На основі настоянки м'яти, м'ятної олії і ментолу виготовляють комплексні препарати болезаспокійливої дії при невралгії, міозиті, меновазині мазі гевкамен, евкамон для лікування В Д С Е тощо.
Під м'яту ділянку орять на зяб на глибину двадцять п'ять — двадцять сім сантиметрів. Одночасно вносять органічні добрива з розрахунку триста-чотириста кілограмів на сто квадратних метрів. Рано навесні поле боронують і культивують. Свіжі непророслі кореневища висаджують вручну квадратно-гніздовими сорок на сорок п'ять сантиметрів способом. Після садіння ґрунт прикочують, під час появи бур'янів посіви один-два рази культивують на глибину вісім-десять сантиметрів. Перцева м'ята не утворює насіння і тому розмножується вегетативно поділом кореневища, стебел і навіть укоріненням листків. Рослина дуже вимоглива до вологості і родючості ґрунту. Високий урожай вона дає при вирощуванні на низинних ділянках з неглибоким заляганням ґрунтових вод та родючими легкими ґрунтами. При стійкому та достатньому сніговому покриві витримує морози вісімнадцять-тридцять градусів. У літні місяці оптимальна середньодобова температура для успішного росту м'яти становить вісімнадцять-двадцять два сантиметри. Часті дощі і висока температура повітря зумовлюють зниження вмісту ефірної олії. Коріння м'яти пер-, перцевої біологічно накопичують радій, тож рослина може бути придатною для фіторемедіації радіоактивно забрудненого ґрунту.